Ще одним бонусом цього курсу є участь у спільноті дивотворців. Ця спільнота спеціально створена для того, щоб ми вийшли за межі нашого его. Кожен з нас знає, що я хочу розвиватись для себе, щоб набути цього, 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 отримати гроші, статус, авторитет, місце, час, ля-ля-ля, для себе. Ну і все, це кінець, це стеля. О, все, вперлися. А тепер, якщо би ми спробували отримувати для того, щоб віддавати, для того, щоб сюди розповсюджувати, без усякого бажання отримати навзаєм, тоді ми би перейшли з індивідуального на рівень спільного. Бо джерело воно єдине і воно нас єднає. Як мені сягнути цієї єдності? Як мені зробити перший крок до єднання, до поєднання? От через спільноту людей, які зібралися для того, щоб допомагати один одному, не просто для будь-яких людей з вулиці, і не для ближніх, які не хочуть цього, а для тих людей, хто хоче цього. І з цими людьми нам немов би по одній дорозі, ми немов би одна така спільнота, немов би одна стая. І кожен в цій спільноті може сказати: я просто випромінюю для інших. Випромінюю те, що в мене прийшло, те, що до мене з вертикалі знялося, те, що в мене є звідтам. І я можу його дати на цю спільноту.